Хто весь час думає про вас? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про себе і подивимося, в кого ви не виходите з голови, хто весь час про вас думає. Подивимось, хто ви. Одинока. Зараз одинока і зараз стосунків у вас немає взагалі. Можливо, є якесь там спілкування, а може, було. Виник конфлікт і зараз спілкування немає. Перерив, пауза чи взагалі завершення. Ви красива, розумна, незалежна і у вас дуже гарно розвинена інтуїція. А хто про вас весь час думає? Тут не тільки думає, тут спостерігає за вами, можливо, соцмережі спостерігає за вами. Дійсно, це чоловік з минулого, від якого ви закрилися, якого ви не хочете підпускати близько, але він за вами спостерігає, весь час про вас думає, хоче примирення, хоче зізнатися в коханні, хоче помиритися, хоче змінити ситуацію, і він тут дійсно осознав, що він винуватий. Розставання було по його вині, він це осознав. І тому хоче примирення, хоче шанс, хоче другий шанс. Але важко, буде важко вам з ним домовитися і помиритися. Тут все буде залежати від вас, наскільки ви захочете з ним миритися. Не від нього. Він хоче помиритися і весь час про вас думає.